Вітаю, це OBOZ.TALK, я Інна Мазуркевич. Сенат Сполучених Штатів остаточно схвалив надання Україні військової допомоги. За проголосували сімдесят дев'ять сенаторів, вісімнадцять були проти. Рішення ухвалили після дебатів. Їх провели за скороченою процедурою. Допомога передбачає шістдесят один мільярд доларів, з яких п'ятдесят підуть суто на озброєння. Президент Джо Байден підпише документ, щойно він його отримає. Лідер Білого дому очікує, що поставки зброї Україні вже цього тижня. Тим паче, що за даними іноземної преси, більшість озброєння від США вже розміщена у Німеччині і Польщі, і це, власно, допоможе доправити її швидко на фронт.
Двопартійна більшість у Сенаті приєдналася до Палати представників, щоб відповісти на заклик історії в цей критичний момент перелому. Конгрес прийняв мій закон, щоб зміцнити нашу національну безпеку та надіслати світові повідомлення про силу американського лідерства. Ми рішуче виступаємо за демократію та свободу, проти тиранії та гноблення.
Отже, Володимир Зеленський подякував Сенату за схвалення допомоги і наголосив, що Україна чекає на підпис президента США, щоб зброя якомога швидше опинилася на полі бою. Що саме отримують наші бійці, про це говоримо далі. На зв'язку зі студією військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У Петро Черник. Пане Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. Отже, є позитивне рішення. Президент вже натякнув про наступні пакети допомоги. Чи не свідчить це про те, що цього оборонного пакета від Сполучених Штатів нас, нам вистачить ненадовго?
Я не поділяю такої точки зору. Чому? Тому що це безпрецедентно великий пакет. Це шістдесят один мільярд доларів, нічого подібного не було з двадцять другого року. А якщо розуміти, що перший транш взагалі прогнозується у межах до мільярда доларів, то нагадаю, що за минулий рік місячні транші складали від двохсот до трьохсот мільйонів, не більше. Останній фінальний транш обчислявся у межах триста мільйонів. І найголовніший, направду, історичний момент – це те, що законотворець, тобто Конгрес, прописав у законі в обов'язковому порядку передачі Україні ем джі ем сто сорок ATACMS. Лінивий про них не говорив і у великій кількості, наголошу, у великій кількості, не два-три десятки ракет, а хоча б кілька сотень. У поєднанні з авіацією, а авіацію задекларували, що вже мають нам передати десь на початку літа, то це направду та зброя, котра дійсно може переламати хід війни, щонайменше в частині, що стосується обвалювання південного плацдарму. Що я вкладаю в поняття обвалювання південного плацдарму? Вихід на північне Поазов'я, закріплення десь умовно в районі Молочного лиману, перерізання сухопутного коридору до Криму, і тоді з Запорізької і Херсонської області противник точно буде змушений робити або жест доброї волі, або здаватися у полон, або ми їх винищимо. Безпрецедентно із часів початку війни отакого Отаке явище в частині, що стосується зброї. Ну, крім авіації і атакамс, критично необхідна величезна кількість артилерійських боєприпасів. І хороша новина полягає в тому, що американці, на відміну від початку цієї війни, вийшли на виробництво до шістдесяти тисяч снарядів на місяць. На початку війни вони виробляли у межах до тринадцяти тисяч. Це дуже колосальний крок уперед.
Тобто в цьому пакеті є все необхідне для того, аби дійсно переломити хід війни. Я правильно вас зрозуміла?
У цьому пакеті ще ні. В цьому пакеті є все необхідне, щоб щонайменше зупинити контрнаступальні дії, котрі здійснює наш противник, і підготувати передумови для контрнаступу уже нашого. Отак правильно е, казати. Сподіваємося, що ці всі пакети будуть вчасними, щомісячними, а можливо і частіше. Цикл сухої, сухої погоди – це саме той час, коли направду можна відносно швидкими темпами звільняти наші території. Але знову ж таки наголошу на фундаментальній е, частині – кількість і швидкість. Не сумніваюся, що Джозеф Байден, напевно, сьогодні, ну максимум завтра, цей закон підпише. Упевнений, що залізниця у Європі вже завантажена необхідною зброєю. Чому? Вони дуже ретельно до цього всього готувалися. Не забуваємо, що на Європейському театрі воєнних дій є величезний американський контингент, як в Німеччині, так і у Польщі. Він не може бути без зброї, він не може бути без боєприпасів. І як тільки Сі сімнадцять серйозні вантажні літаки американські, які можуть брати на борт до сімдесяти тонн, злетять з американського континенту з усією необхідною зброєю для заміщення власного контингенту, все негайно вирушить у бій України. Ми розуміємо, це кілька діб, не більше. Упевнений, наступного тижня перші пакети уже запрацюють на лінії боєзіткнення.
Досить оптимістичний прогноз. Тим не менш, зараз досить гаряче на всіх напрямках фронту, ворог наступає, аби, очевидно, використати ось це вікно можливостей, поки наші бійці очікують на нові поставки снарядів і техніки. За даними ж Американського інституту вивчення війни, Росія готується атакувати наші логістичні центри для того, аби уповільнити ці поставки. Чи не свідчить це про те, що найближчим часом кількість дронових і ракетних атак може зрости?
Не вийдуть росіяни за ті технологічні можливості, котрі у них є. Давайте ми ретельно розберемо, що таке ракетно-дронові удари з боку Російської Федерації.
Будь ласка.
По-справжньому вони нам почали дошкуляти у жовтні дві тисячі двадцять другого року. З того моменту особисто сам для себе ділю оці ракетно-дронові удари на три великі цикли. Цикл перший – жовтень дві тисячі двадцять другого, квітень дві тисячі двадцять третього. Цикл другий – квітень дві тисячі двадцять третього, жовтень дві тисячі двадцять третього. І от зараз ми перебуваємо у третьому циклі. Так от, показники в двісті тридцять шість ракет різних класів грудня дві тисячі двадцять другого року вони не поб-, вище не показали. Найбільший одномоментний залп ракет – це грудень минулого року, вони також більше ніж сто двадцять дві ракети не показали. А середні показники вже в цьому році – це сто - сто десять ракет на місяць, не більше. Дрони так само, вони навіть не змогли дійти до показника того, який продемонстрував Іран, атакуючи Ізраїль минулого тижня. сто сімдесят одномоменту, тридцять, сорок, п'ятдесят до шістдесяти, не більше. От в такому циклі все і надалі перебуватиме. Я не розумію, звідки росіяни можуть наростити більше, ніж сто - сто двадцять ракет, ну сто тридцять на місяць. Так само не розумію, більше вони можуть взяти шахедів, ніж до шістсот виробництва на місяць. Ну піднімуть до шістсот, це все рівно верхня планка їхніх можливостей. Справа не тільки в ракетах, справа ще в ракетоносіях. Ту дев'яносто п'ять ем ес, наймолодший тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це дуже складна і серйозна машина, котра потребує після залпу нескіль дуже потужного обслуговування на рівні з ремонтом. Вузлів і механізмів немає. Будувати не можуть і не зможуть. Знімають з того парку, котрий є, от умовно є двадцять шість робочих машин у строю, котрі можуть завдавати ударів, і загальний парк у межах сімдесяти. От з тих рештків знімають, що можуть зні-, знімати, і с-, і ставлять на робочі. Циклічність ударів півтори-три місяці. З цієї циклічності вони ще ні разу не вийшли і, на мій погляд, і не вийдуть. А якщо і під-, і піднімуть коефіцієнт умовно одномоментного залпу, то це може бути кілька ракет, ну максимум десяток. Якщо от, е, зараз застосують сто тридцять ракет, то це для них буде щось неймовірне. Ми на початку цієї війни, не маючи жодної установки САМПТІ, не маючи жодної установки Міг сто чотири «Патріот», ХАВ, м, е, Містраль, Кроталь, Арісті, НАСАМС, упоралися зі цим ш-, шквалом, то тепер, коли насичення зараз піде дійсно великим потоком, чому ми маємо не впоратися?
Дійсно так. А ще одна новина. Попри те, що Сполучені Штати просили Україну не наносити ударів по російським ен пе зе, маємо протилежні дії. Цієї ночі палало у Смоленську і Воронежі. Ще один досить суттєвий удар по нафтопереробці Росії, яка впала вже до одинадцятимісячного мінімуму. Тобто тактика України бити ворога боляче в тилу залишається незмінною, вірно?
сто відсотків це неймовірно правильна тактика з огляду на те, що ми не маємо ні крилатих, ні балістичних ракет такої великої дальності завдання ударів, щоб бити по їхніх, е, воєнних цілях у глибині, у глибині їхньої території, то мусимо відповідати несиметрично. І після того, як вони засипали бомбами і, і, і ракетами не тільки цивільну інфраструктуру, а й всі наші енергетичні вузли, то всі запобіжники для нас зняті. Немає незаконних цілей. Звичайно, ми не варвари, і бити по житловій забудові ми не будемо, але все, що забезпечує війну, а нафтопереробний комплекс забезпечує війну, Чому він її забезпечує? Бо вся техніка має двигун внутрішнього згорання, танк Т дев'яносто зжирає за добу у межах до тонни палива і сто кілограмів мастила. Розуміємо, що по лінії боєзіткнення до трьох тисяч тільки самих танків, не кажучи про самохідні артилерійські установки, не кажучи про іншу броньовану техніку, ба навіть звичайні вантажівки і дизель-бензинові генератори, котрі виробляють енергію електричну, також потребують пального. Тобто, чим, чим більше будемо понижувати забезпечення палива спочатку їхній економічний сектор, а рано чи пізно може дійти і до воєнного, тим легше нам буде. Рано чи пізно може відбутися точка, коли танки не матимуть пального. До речі, нічого нового. Хребет нацистській Німеччині зламало розбомбардування американцями і британцями дванадцяти німецьких заводів, котрі виробляли синтетичний бензин. Це коли під величезним тиском, тиском порохоподібне вугілля схрещується разом із воднем. І навіть їхній нацистський рейхсміністр Шпеєр писав у своїх мемуарах: якби цього не сталося, ми би проблему Радянського Союзу точно вирішили. У мемуарах дуже багато є від, від, відображена ця подія, коли вже радянські війська зайшли у Німеччину, тисячі, десятки тисяч автомобілів і іншої техніки стояли на простої, бо банально не мали чим їх заправити. Тому історичний досвід наших союзників виконуємо на марші, а якщо Америка каже цього не робити, то це означає, що ми знайшли справжню больову точку і внутрішню силову дипломатію ніхто не скасовував. Пригадаємо бій між союзниками Франція і Велика Британія, морський бій тисяча дев'ятсот сорокового року, операція «Катапульта», коли британці відбили у французів їхній власний флот. Чому? Бо боялися, що його захоплять німці. І, до речі, справедливо боялися.
Дійсно. Напередодні Велика Британія оголосила про рекордний пакет допомоги для України. Там ракети «Шторм Шедоу» і мільйони снарядів, бронемашини, катери. Все це для Криму. Кримський міст знову може опинитися під ударом.
Кримський міст, на мій погляд, рано чи пізно стане під удар, але треба зрозуміти правильну філософію його знищення. І зараз можна застосувати кілька десятків ракет, щоб кілька секцій пішли під воду. Має піти кілька секцій, не одна, не дві, бо якщо піде одна-дві, і вони будуть розтрощені, хай навіть до щебню, то залишаючи за собою можливість ремонту, вони відновлять його роботу. Найперше, залп має бути масований, кілька десятків балістики, саме балістики ем джі ем сто сорок ATACMS на триста кілометрів. Пам'ятаємо, що від Керчі до Гуляйполя двісті сорок кілометрів, тобто все у оп-, в оперативних відстанях все сходиться. Обов'язково мусить бути і крилата ракета, і обов'язково мусить бути великий масований удар безпілотниками. Тобто це все має бути в змішаному циклі. Чому? Бо якщо бити тільки однією Одним типом зброї противник зрозуміє, як це відбуватися, і буде намагатися робити протидію. Є засоби радіоелектронної боротьби, все йде по радіопроменю, по, на, по, на, по націлюванню. Є зенітно-ракетні комплекси, вони зараз там підтягують начебто їхні найновіші ес п'ятсот Тріумфант чи Прометей, як вони там називаються, декларують дальність збивання цілей аж до шістсот кілометрів. Сумнівно, що так буде, але тим не менше це роблять. Зенітно-ракетне прикриття найщільніше на планеті Земля. Отже, міст найперше має впасти, впасти по-справжньому, кілька сот метрів має бути провалено. А тепер найголовніший момент. Має бути у нас така достатня кількість в запасі ракет, щоб не дозволити їм це ремонтувати, щоб будь-які баржі, котрі стають до, до праці на ремонт, також топилися. Тільки тоді буде результат. Бо затратити дорожезні ракети Storm Shadow близько мільйона доларів, ATACMS близько півтора мільйона доларів, для одного залпу зробити кілька дірок у, пол, у полотні, а вони поремонтують. Ну який сенс? От саме тому і досі його не б'ємо по-справжньому, бо має бути запас усіх необхідних вогневих засобів. Сподіваємося, що саме зараз в цих пакетах, котрі до нас надійдуть, і британських, і, до речі, французьких, і американських, якраз уже буде нарешті той запас, котрий дозволить нам реалізувати цю омріяну ціль.
До речі, про запас. От існує така тенденція, що європейські країни чекають, так би мовити, на відмашку від Сполучених Штатів. Британський прем'єр Ріші Сунак напередодні заявив, що його країна переходить на воєнні рейки. Сьогодні він поїхав до Німеччини, де також, очевидно, говоритимуть про підтримку України. І от чи може ця зустріч, на вашу думку, посприяти тому, аби Україна якомога швидше і більше, нам би цього дуже хотілося, отримала засобів П П О? І взагалі, про що свідчить таке от відновлення активності європейських і світових лідерів у питанні України, звісно?
Ну, взагалі, Європа нарешті суб'єктивізується з часів Другої світової війни, чого ніколи не було. Європа перебувала в інертній такій геополітичній підлеглості до головного світового гегемона С Ш А. Вони нарешті зрозуміли, яка загроза є зі Сходу. Вони нагадалися, напевно, ще не тільки про Другу світову війну, що Радянський Союз таки був у Берліні, а ще про е, марш Олександра Першого вулицями Парижу і те, що у Франції північні російські війська стояли більш ніж, ніж п'ять років. Е, британський міністр оборони чітко сказав, що ми не у поствоєнному, а передвоєнному стані. Правила скасовано, Ялтинська система не працює, попереду каскад малих, середніх і, на, і скоріш за все, велика світова війна, бо, на мій погляд, ми вже в ній Перебуваємо і от нарощують мілітарні м'язи цілком логічно і прекрасно усвідомлюють, що у війні в Україні вирішується не тільки доля нашої незалежності і виживання української нації, а й вирішується взагалі доля світових демократичних цінностей. Це об'єктивно цивілізаційна війна, якщо не в повному розумінні цього слова, то точно перший акт цієї драми і точно репетиція. Європа має колосальний воєнний потенціал. Фірма Рейнметаль німецька обслуговувала ще Кайзера. І оте, що ці процеси пішли так різко, є свідченням того, що головні європейські і американські еліти нарешті починають втрачати страх перед Путіним. І це прекрасно. В стратегічному сенсі я не маю ні найменшого сумніву, що московський Карфаген буде знищений, але я не поділяю цієї точки зору, що все буде швидко. Хоча феномен випадку ніхто не скасовував, ніхто не чекав паводку, котрий стався на їхніх е, річках на Уралі, а в дві тисячі тринадцятому році до них летів метеорит. Шкода, що не долетів.
Я вам дуже дякую за роз'яснення, за час, який ви нам приділили. Петро Черник, військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У, був з нами на зв'язку. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.